Добрий день, друзі! Вітаю вас усіх, любителі української мови, української літератури. Я вже видужала, я сподіваюся, сьогодні завершила курс антибіотиків і тому думаю, що завтра-післязавтра вже зможу записати нову серію невеликих відео, читань поезії і розкажу вам про нову книжку, яку я прочитала. Сьогодні мене спитала одна людина, навіщо мені взагалі ось це все, навіщо ці відео? Я поскаржилась їй на те, що, ну, на жаль, хворіла, не могла довго говорити, майже 3 тижні нічого не робила, не записувала. Вона каже, а навіщо тобі це взагалі все потрібно? Ну, навіщо? Що ти з цього отримаєш? І я вирішила записати відео, щоб відповісти не лише їй, а і, мабуть, усім, хто на мене дивиться. Ну, по-перше, слава, визнання, гроші – <laughs> це явно не про мене, тому що нас з вами всього 112. 112 людей підписано на мій канал. Канал, до речі, називається так, як і я, Маргарита Шевернога. Отже, це ні про гроші, ні про славу, ні про визнання, ні про якесь самозамилування. Насправді ні. Я почала робити якісь записи для того, щоб щось робити. Раніше я не робила, я не пишу у Фейсбуці свої враження, я не публічна людина, я вже давно не публічна людина. Відколи зрозуміла, що моє слово нічого не варте для багатьох людей, що я не можу впливати на думку, ну, прям тисяч. Тому я зосередилась на своїй родині, по-перше, по-друге, на дітях, яких я навчаю. І вважаю своєю найголовнішою місією це навчання моїх учнів.
Не просто їх навчати української, щоб вони були грамотні, щоб вміли грамотно писати, добре склали ЗНО, НМТ. Ні. Головне – це душа, щоб вони любили, щоб вони пишалися тим, що вони українці, щоб вони знали якомога більше про Україну, щоб розуміли, як їм пощастило, що вони українці. А потім настав такий момент, коли ну, треба щось робити. Так, ми всі робимо, ми донатимо. Мій чоловік на війні. Я не веду якийсь такий активний спосіб життя. Я не така людина. Але, ну, все, що я можу, я роблю. Та цього мало. Коли ти розумієш, що можеш робити ще трішечки, ще щось. Що я вмію робити найкраще? Бути вчителькою. Мабуть, <laughs> кращого за це для мене немає. Тому я не просто вчителька для дітей, я вбачаю в собі місію просвітництва. Але не вчити, научати, а намагатись розповідати про щось цікаве, намагатись залучати якомога більше людей до справи, яку я люблю. Ось, бачите, хотіла записати шорт, коротеньке відео, ну, на жаль, вийшло довге, ну то що. Я ще раз дуже вдячна вам, мої любі глядачі, що ви мене слухаєте. Буду ще більше вдячна, якщо би ви розповсюджували покликання на мій канал, якщо справді ви вважаєте хоча б щось того, що я роблю, цікавим. Так, на моєму каналі ви не знайдете <clears throat> скандалів, жодних, можливо, там розвінчань, якихось там гострих солоних тем. Тут лише краса. Ну, те, що я вважаю красивим і корисним, те, що я вважаю вартим того, щоб донести до людей. Я люблю Іздрика, я його читаю і ділюся з вами. Я не тільки люблю Іздрика, звісно. Я обожнюю Ліну Костенко, до неї ще час дійде. Просто Ліну Костенко читають усі.
А Іздрика, ну, я думаю, теж вважають, читають дуже-дуже багато, але коли я хочу знайти в мережі відео, я мало знаходжу. І ось я роблю такий вклад. Найбільше, чим ми зараз займаємось, це я читаю Василя Стуса. Стуса переглядають ще рідше, читають ще менше. І я намагатимусь відкривати для вас якомога більше різних імен, різних поезій, різних прозових творів. Дуже сподіваюсь, що ви такі ж самі зануди в хорошому сенсі, як і я, які не дивляться одномиттєві відео в Тіктоці, а можуть витратити 5-10 хвилин, а то і годину на те, щоб послухати якийсь літературний твір. Ще раз, і вже востаннє на сьогодні я вам дуже-дуже дякую. Ви мені дуже потрібні. Тому скоро з вами побачимося. До побачення. Па-па!